В Україні сидять політв'язні, люди, які сидять за ґратами за свої політичні переконання. Така сама ситуація зараз із Ганною Сіньковою. На гіляку! Комуняку! На гіляку! Комуняку! На гіляку! Комуняку! На гіляку! Комуняку! На гіляку!
Давайте, йдіть, блін, розберіться.
Геть комуняк! Геть комуняк! Геть комуняк!
Я народный депутат Украины. Заберите этого! Заберите этого!
Що це за провокація?
Нам завещано от Бога, Бога, русская дорога.
Андрій Ільєнко, голова Київської. Давай, топчи. Ні, рішення Конституційного суду. Це рішення Конституційного суду. Цей прапор не має жодної юридичної сили. Він не має, це ніякий не державний символ. Цей прапор не має жодної. Під цим прапором вбивали моїх предків. Я не хочу, щоб цей прапор висів на українській землі.
Шановні, не зупиняйте цей процес.
Бачите, міліція захищає червону шмат.
Конституційний суд визнав, що цей прапор є незаконним.
Конституційний!
Цей прапор є незаконним.
Міліція рятує червоний прапор.
Ганьба! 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 Я народный депутат Украины, член Центрального комитета Компартии Украины. Наша возьмет!
Ну, ви знаєте, що наша Верховна Рада складається на частину з гопників, на частину з тушок і на частину з якихось слабаків, які нічого не можуть протидіяти цим двом першим частинам. Вони прийняли закон про червоний прапор, який практично прирівняли до державного прапора.
Це політична символіка, це імперська символіка, це прапор країни, яка є ворожою для моєї батьківщини. Тому я вважаю, що ми зробили все правильно. Забрали прапор і таким чином попередили провокацію.
Я думаю, це вплинуло, тому що те, що там хтось там народний депутат підписав, це, звичайно, дуже добре.
Ну, ви кажете, це винятково ваша перемога.
Це винятково наша перемога, тому що тисячі людей, які приходили, і українців, це перемога українців в першу чергу, а не якихось там людей, бюрократів і так далі. Якщо би тисячі українців не виступали проти червоних прапорів повсюду, по всій Україні, всіма можливими методами, сьогодні б ніяких рішень суду не було. Тому що ці події, вони показали, що суспільство, український народ, він не готовий сприймати цю окупаційну символіку.
Шановні друзі, вітаю вас З перемогою, з нашою українською перемогою. І якби українці підкорилися, якби просто і вдень, і вночі, якби не протистояли активно під час подій 9 травня у місті Львові та інших містах України, то, повірте, цього рішення Конституційного суду не було би. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» має закон про заборону комуністичної ідеології в Україні. Цей закон був розроблений ще в 2005 році і внесений до Верховної Ради України. Там є заборона і на комуністичну символіку, на всі ці серпи, молоти, красні знамена і все інше. Там є заборона на пам'ятники тим катам української нації, які сьогодні бовваніють ще на значній території України. Там є заборона на комуністичні свята і так далі. Тому що ця нелюдська ідеологія, заради неї було знищено понад 20,5 мільйонів українців. Тоді помаранчева влада в 2005 році жодним чином не відреагувала на цей закон. Ні помаранчевим, ні білосердечним, ні іншим так званим націонал-демократам було не цікаво ухвалення цього закону. В майбутньому всіх їх об'єднуватиме закон про люстрацію, проект якого має Свобода.